Друзі, всім привіт! Зараз буде дуже важливе відео. Звіт про роботу Гончаренко центрів за 2023 рік. Нам є що розповісти. Нові відкриті центри, мільйони гривень на допомогу Збройним силам України, сотні тисяч відвідувачів, неймовірні абсолютно цифри, робота з найкращими університетами світу. Ну просто фантастика. Ми рухаємось вперед і ми розвиваємось, і все це разом з вами. А зараз для вас звіт. Від нашої роботи палає у російських пропагандистів, у зелених слуг, у ледерей, на жаль, там такі є, в Міністерстві освіти, які можуть тільки заздрити тому, що ми робимо без жодної бюджетної копійки. А тепер, що ми конкретно робимо? Почнемо з нових центрів. У 2023 році ми відкрили нові простори в Харкові, в Рогані, ми відкрилися в Дніпрі, ми відкрили декілька нових центрів в Одесі, ми відновили центри в Дергачах, які були частково окуповані росіянами, і в Нетішині. Я хочу сказати про Дергачі, дуже така історія. Коли я приїхав знову запускати центр, там в будівлі, в якій ми знаходились, які там були вибиті вікна під час російських там обстрілів, а поруч там був конкретний прильот. Так ось там біля дверей нашого центру висів розклад на 24 лютого 2022 року. Я пам'ятаю, там були шахи, англійська мова для дітей. На жаль, тоді все це перервалося. Але в 23-му році ми все це відновили. І це дуже круто. І сьогодні в Україні працює вже 30 Гончаренко центрів працює. При тому, що ми вимушені були деякі центри наші, як, наприклад, на Донбасі зупинити, а наш центр в Олешках на Херсонщині, на лівому березі, поки що окупований. Але незважаючи на все це, 30 центрів працює. І ювілейний 30-й центр ми відкрили зовсім нещодавно в Пересипському районі Одеси на вулиці Давіда Ойстраха. І я хочу, щоб ви подивились відео з цього відкриття. Це величезний район, в якому дуже велика є потреба в освіті, в культурі, і нарешті ми змогли відкритися. Що тут буде? Тут буде, як і по всій нашій мережі, англійська мова. Всі активності в наших центрах безкоштовні для всіх. У нас і для дітей, і для дорослих. У нас є і інші мови, і французька, і німецька, і польська, і мандарин китайська, і цифрова грамотність, медіаграмотність, Цифрова безпека, основи бізнесу, економіки. Тобто в кожному центрі є різноманітні активності, українська мова, історія України, ораторське мистецтво. У нас дуже різноманітні активності, але це вже залежить від кожного центру. Тобто в залежності від того, яка потреба є в людей безпосередньо в цьому місці, так воно і таку вони отримують і можливості в наших центрах.
Люди хочуть, і ми будемо це для них шукати, знаходити та організовувати. Тобто, якщо є бажання якоїсь психологічної підтримки, якщо є бажання юридичної, ми обов'язково знайдемо, як це зробити та допомогти людям.
Ідемо далі, друзі. Допомога Збройним силам України. Головне завдання сьогодні всіх українців. І Гончаренко центри пишаються, що ми краплина в океані українського волонтерства. Ця краплина цього року зібрала більше 5,5 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. І разом, доклавши власних зусиль, ми змогли придбати більше 20 автівок для сил оборони, десятки дронів, включаючи FPV-дрони, які сьогодні найбільш необхідні нашому війську, більше 10 антидронових рушниць і багато всього іншого, включно, наприклад, обладнали командно-штабну машину батальйону «Київська Січ». Ну, як ви бачите, ми працюємо. В кінці року ми зібрали, дякую всім, хто долучився, вже необхідні кошти для свою долю, для придбання БПЛА «Чаклун». І вже на початку січня ворог відчує силу української магії. Подивіться відео, як працюють FPV-дрони від Гончаренко центрів. І маленька таємниця і спойлер, але для вас таємниць нема. В наступному році таких відео буде більше. Але допомога Збройним силам України – це не тільки безпосередньо зброя, яку ми з вами долучаємось і передаємо, а взагалі з початку повномасштабного вторгнення вже на суму близько 50 мільйонів гривень Гончаренко центри передали допомоги. Уявіть собі цю цифру. Але це і підтримка конкретних військових, в тому числі, звичайно, освіта, бо це є головна мета нашої мережі. І ми запустили спеціальні курси англійської для наших бійців.
Хтось може спитати, а нащо це потрібно? Нащо? Відповідь проста. Більше тисячі бійців сьогодні проходять навчання, вивчають англійську мову, проходять курси на базі Гончаренко центру онлайн. Дехто включається з окопів, дехто з шпиталів, хтось з навчальних центрів. Запит колосальний. Чому? Да тому що потрібна англійська і для майбутнього, і прямо зараз, щоб розібратись з інструкцією для Javelin чи освоїти F-16. На жаль, таких можливостей недостатньо надає наша держава і наша влада. Тож ми закриваємо цю прогалину. Плюс-плюс. Це дуже важлива програма, яку ми запустили менше 4 місяців тому, але вона вже набула шаленої популярності. Ми вже об'єднали більше 2000 жінок, дружин військових, матерів, доньок, сестер, які збираються разом. Психологічна підтримка, арт-терапія, йога, освіта, навчання, подорожі до місць сили. Все це робиться в усіх наших 30 центрах. Це дуже важливо. Поки там зараз наші захисники захищають нас, ми маємо подбати і захистити їхні родини і допомогти їм. Вони цього дуже потребують. Тому ми це робимо і будемо надалі робити. Хочу, щоб ви подивились відео і поділились з ним тим, кому може бути потрібна наша ініціатива «Плюс-плюс».
Допомога. Я сам працюю в Верховній Раді України, добиваюсь прийняття законів. Цього року добився закону про відпустки для наших військових. Дуже важливо. І в них нарешті ця відпустка з'явилась. Добиваюсь доплат, інші важливі питання соціальні. Але ми допомагаємо і конкретним військовим. Для цього запустили спеціальний Гончаренко центр «Юридична допомога для військових і членів їхніх родин». Вдумайтесь, за цей рік більше 45 тисяч захисників звернулись до нас за консультацією. Команда з 10 людей постійно працює над тим, щоб допомогти. Все це абсолютно безкоштовно, як і всі заходи в нас, як все, що ми робимо. І кому це потрібно, зараз дублюю на відео телефони гарячої лінії, передавайте військовим, членам їхніх родин. Якщо потрібна підтримка, консультація юридична саме щодо їхніх прав, а там питань безліч, ВЛК, виплати, відпустки, ну там це безкінечний перелік питань. І то, будь ласка, звертайтесь, ми працюємо для вас. І дякую всім юристам, які приймають участь в цій програмі. Це неймовірна робота, але дуже потрібна для наших захисників. Навчальні програми. Ну, це серце Гончаренко центрів, це головна ідея, з якою вони народилися на світ, давати доступ до освіти, до якісної освіти людям, українцям. І все це абсолютно безкоштовно. Ми продовжуємо це робити. За 23-й рік в нас відбулося в центрах 25 тисяч унікальних подій. Уявіть собі цю цифру, які відвідали понад 300 тисяч українців. Це фантастичні, неймовірні цифри. І, чесно скажу, в началі року хтось би сказав, я би не повірив. Але разом з фантастичною командою Гончаренко центрів ми це зробили. І, звичайно, ми продовжуємо саме наші освітні курси, про які я вам зараз розповім. І так, англійська мова в усіх 30 центрах для дітей і дорослих. Абсолютно безкоштовно. Але в 23-му році ми на цьому не зупинилися і запустили спільну програму з University of Pennsylvania. Це один з 8 університетів Ліги Плюща, знамениті Гарвард, Єль, Прінстон. І один з цих 8 університетів – це University of Pennsylvania. Більше 2000 українців подали свої заявки на курс «Англійська мова для лідерства». 400 були відібрані і пройшли п'ятитижневу програму. Фантастика! Хочу вам сказати, що це був тільки пілотний проект. Він вийшов надзвичайно успішним, тож я сподіваюся, в 2024 році наша співпраця з провідними університетами світу продовжиться. Тож слідкуйте, не забувайте, долучайтеся. Але не тільки мова, теоретичні знання, але дуже практичні, прикладні і знову, в тому числі для оборони, знання ми даємо. Ми запустили майстерню 3D-друку. І сьогодні в Києві, Одесі, Дніпрі, на Кіровоградщині наші відвідувачі можуть навчатися друкувати, робити необхідні деталі для дронів.
включно зі скидами і інші важливі речі для нашої армії. Я дякую проекту «Друк Армія» і її засновнику Євгенію Вольнову за співпрацю і те, що ми сьогодні робимо це разом. Разом ми робимо такі запальні вечірки для окупантів. На жаль, не все можу вам показати, але хочу показати вам, як працює Друк Армія і як працює наш проект в Гончаренко центрі в Дніпрі.
3D-майстерні вчитимуть не просто користуватися спеціальними принтерами, а друкувати на них необхідні для військових деталі, стартові платформи для дронів, конектори для старлінків та скиди для безпілотників.
Це дуже проста, скажімо, в виробництві девайс, який состоїть буквально з трьох деталей, дві з яких печатаються на 3D-принтері. Це хвостовик і передня частина. Передня частина потрібна для закріпити в нього ударник, який ініціює взрыв, це і бомбочки, скажімо. А хвостовик дає направлення, дозволяє їй точно попадати в ціль.
Деталі виготовляють з пластику. Друк може тривати годинами. Працювати ж на 3D-принтерах може будь-хто. А ось для проєктування виробів потрібні спеціальні знання або готові моделі, каже фахівець.
Це 3D-модель зроблена в програмі 3D-моделювання. Потім ця модель ви вже на своєму комп'ютері відкриваєте в так названих програмах слайсинг, які розрізають деталь на шари. І ці шари друкує сам 3D-принтер, потім з'являється деталь.
А що ще у вас, крім англійської, ну і там для військових? Будь ласка, правила дорожнього руху. Це дуже важливе питання і, до речі, для безпеки на дорогах, і для збереження життів українців. Ми запустили унікальний безкоштовний проект онлайн і офлайн навчання теорії правил дорожнього руху. Кожен тепер може зекономити щонайменше 5 тисяч гривень, які коштують зазвичай подібні курси, і безкоштовно пройти теоретичну підготовку для того, щоб здати безпосередньо екзамени або освіжити свої знання. І сьогодні у нас колосальний попит на це, ну просто колосальний. Мова йде про більше ніж 3 тисячі майбутніх водіїв, які сьогодні навчаються в наших онлайн і офлайн курсах. Друзі, це є абсолютна фантастика. Подивіться на відео, як це відбувається, яка неймовірна атмосфера там панує.
Проходить тестування на визначення рівня знань правил дорожнього руху пані Галина з Костянтинівки. Каже, на таких заняттях вперше.
Подобається, цікаво дуже. Є машина, а водити не вмію машину.
До занять вирішив долучитися і 16-річний Максим Кожевніков. Каже, як виповниться 18, складатиме іспити. Зараз хоче вивчити теорію.
Треба навчитися все ж таки, потім щоб було легше.
Такі курси допоможуть зекономити бюджет і відкласти кошти на практичні заняття, розповідає Діана Потапенко. А теорія з викладачем сприймається краще.
Я дуже задоволена, дуже гарний викладач, дуже все зрозуміло, і я планую ще приходити.
Головне завдання – донести максимум інформації зрозумілою мовою, каже викладач курсів Богдан Никонець.
Після 2018 року дуже сильно переписали правила дорожнього руху технічною мовою, і людям трошки складно сприймалося. Життєві ситуації, так, звісно, вони будуть розповідатися, ми будемо обговорювати.
Записалося на заняття 147 осіб, та вмістити у приміщення таку кількість не можуть. Тому курс розділять на декілька етапів, каже директорка освітньо-культурного простору Анна Драч. Загалом він триватиме 1,5 місяця.
Це допоможе для тих людей, хто хоче навчатися, і в них немає можливості навчатися в автошколі. І їм буде легше, і я думаю, вони будуть вчити.
Ну, можу безкінечно розповідати про безкінечну кількість ініціатив, і йога, і танці, і фантастичні заходи, від яких просто палає у кремлівських пропагандистів. Але давайте, напевно, розповім вам про ще один проект Lead.ua. Ми запустили цього року вперше, і він вийшов напрочуд вдалим. Ми відібрали 30 найталановитіших студентів з усієї країни і зробили для них такий майстер-клас-інтенсив. Протягом 3 днів вони занурились в світ політики, міжнародної дипломатії. Ми організували їм лекції, зустрічі з найкращими дипломатами світу, підкреслюю це. Все це разом з фондом Конрада Аденауера, це один з провідних фондів Німеччини, знаменитий фонд, якому я дякую за те, що ми це зробили разом. Хочу показати вам трішки відео, як це відбувалося. Друзі, всім привіт! Ну ось і завершилась школа політична Lead.ua, яку Гончаренко центри робили разом з Конрад Аденауер Штіфтунг. І ми дуже вдячні Dankeschön за всю підтримку. І подивіться на цих фантастичних людей. Запам'ятайте їхні обличчя. Подивіться на кожного з них. Тут є і майбутній президент, і прем'єр-міністр, і депутатки, і посли, і чемпіони, і різні люди, тому що Україна фантастична, наша молодь надзвичайно талановита. Ми сьогодні провели фінальну дискусію з ними разом з пані Єлизаветою Ясько, народна депутатка. Ми розказали про те, як живуть і працюють народні депутати, але я вам хочу сказати, я дивлюсь на них, вони покажуть клас. І оце буде реально круто. Друзі, Україна неймовірна, доєднуйтесь до Гончаренко центрів, вчіться, навчайтесь, тільки вперед. Слава Україні!
Ну що ж, друзі, це все маленька частина. Я можу годинами вас, на жаль, я ціную дуже ваш час, але хочу сказати, Гончаренко центри працюють по всій країні. Ми не тільки амбасадори англійської мови, ми не тільки допомагаємо військовим, ми не тільки допомагаємо війську і волонтеримо, ми допомагаємо окремим конкретним людям, ми навчаємо людей в Україні. Ми також дбаємо про культуру, проводимо культурні заходи. Все це свідчить, що навіть під час повномасштабного вторгнення, ну ніколи русня собі такого уявити навіть не могла, що ми здатні на таке під час таких випробувань і в такий складний момент. А ми черговий раз довели, що це є абсолютно можливо. Друзі, ми не зупиняємось. Підписуйтесь на телеграм-канал мій Гончаренко, підписуйтесь на телеграм-канал Гончаренко Центрів. Діліться цим відео, щоб люди знали, які фантастичні можливості в них є в 30 центрах по всій країні, а також онлайн. Так, переможемо. Тримаємо стрій. Цей гончар, він ліпить краще майбутнє України. І ми будемо це робити, поки це майбутнє не настане. І тоді теж не зупинимось.